Сьогодні хочу обговорити та звернути вашу увагу на зміни в діючому законодавстві, які стосуються виробників та імпортерів тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Незважаючи на те, що маркування підакцизних товарів врегульовано діючим законодавством та не зазнає суттєвих змін, іноді з метою покращення контролю за обігом підакцизних товарів та наповненням бюджету країни вони відбуваються. Останні зміни, які відбулися з питань маркування підакцизних товарів, спрямовані на більш збалансоване наповнення бюджету країни, торкнулися ставок акцизного податку на тютюнові вироби та рідини, що використовуються в електронних сигаретах. Так, з 1 січня 2023 року Законом України збільшено ставки акцизного податку на рідини, що використовуються в електронних сигаретах, з 3 тисяч гривень до 10 тисяч гривень. У зв'язку з цим хочу звернути вашу увагу, що при ввезенні підакцизних товарів у періоді, який відбувається після зміни ставок акцизного податку, є обов'язковим внесення відмітки про доплату акцизного податку до заявки розрахунку на придбання марок акцизного податку для маркування тютюнових виробів, за якою відбувається дана подія, що надасть вам можливість уникнути питань з боку контролюючих органів під час перевірок. Хочу подякувати всім сумлінним платникам за незламність та нестримне прагнення здобувати та примножувати статок нашої країни.